Таро прогноз для Терезів на липень. Подивимося три важливих події місяця для Терезів у липні. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Далі дивимося, що очікує Терезів в липні місяці в професійній діяльності. Так, як будуть складатися або чого очікувати в липні місяці у фінансовій справі для Терезів. Що очікує Терезів в липні місяці в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? Порада або підказка, ну раз випала, хай буде, хоча не перевернулася. Так, порада, підказка або застереження на липень місяць. Так, давайте подивимось три важливих події. Подія перша, друга і третя. Так, зверніть увагу. Так, ви вийдете переможцем. Чогось прийдеться вам почекати все ж таки. Дивіться, можливо, ви отримаєте частями дохід, який хотіли, або взагалі це може стосуватись і фінансів, і не тільки. Щось вам прийдеться почекати. Тобто ви посадили, уже все зріє, але от-от дозріє, скоро зберете. Можливо, не стільки, скільки очікували. П'ятірка мечів. Ну, це ви будете боротися з ворогами, можливо, доказувати свою правоту, можливо, прибирати конкурентів, не в прямому значенні, а просто боротися з конкурентами, можливо, там щось чи постараються вкрасти. Ну, взагалі, це якась криза, але по двійки жезлів ви все одно продумаєте, як вам треба зробити повільно, плавно. Ви знаєте, що вам треба робити, знатимете в липні, що вам треба зробити, щоб вирішити це питання і вийти переможцем. До речі, переможцем ви таки вийдете. Тут якась подія принесе вам перемогу, відомість, можливо, більше клієнтів, рекламу фірмі. Можливо, ви з проєктом якимось впораєтесь, тобто слава вам гарантована.
І успіх. Так, що чекає в професійній діяльності? Король мечевий. Так, король мечевий, будете продумувати, професійно будете діяти. Ви знатимете, як що робити. Дійсно, продумуватимете наперед усі, ну, кілька ходів, так, як в шахах. Залучите свої дипломатичні здібності. В цілому все прекрасно, тому що король – це зріла особа, яка може з усім впоратися. <laughs> Вітаю вас! В фінансах теж буде все чудово. Тут випав король кубків, тобто ви будете задоволені результатом, будете, можливо, поїдете, фінансові справи настільки гарно складуться, і вам чи відпустку дадуть, чи ви поїдете на відпочинок, можливо. І дивіться, по шістки кубків це або поїздка в місце, де вам було приємно, де ви були щасливими, місце, де, можливо, народилися, або зустріч з людьми приємними, дуже приємними. Якщо ви жінка, то вам даруватимуть квіти. Це як відчуття щастя, не запаморочене нічим. Так, далі дивимося. Особисті справи. Тут дивіться, дехто з вас перебуватиме під дією рожевих окулярів. Можливо, сам хотітиме, можливо, так складеться. Дехто перебуватиме на виборі, буде обирати, що ж далі робити в особистому житті. В кожного своя ситуація, тут розкладати далі не буду. Хтось обиратиме, що далі робити. Так, двійка жезлів. Тут будете щось продумувати. Якщо хтось лікується, то обиратимете лікаря, взагалі, можливо, лікарню обиратимете. Якщо хтось хоче ментально або просто набратися сил, да, буде продумувати, куди поїхати відпочити, як енергій набратися, позитивних енергій для тіла. Так, порада, підказка. Ну, тут, скоріше, вам отака підказка. <laughs> Дивіться, і королів аж три вийшло. Перший, другий і третій. Причому всі три різних мастей. А ви будете в ударі, Терези, в липні місяці. Тут у вас справи фінансові гарно складатимуться, або якась покупка може бути, або якась справа, дійсно, тут ще й перемога була, гарно так прокрутите, що отримаєте певну кількість фінансів, можливо, машину купите, можливо, будете турбуватися про Фінансові якісь вкладення, оточення себе комфортом. Тобто тут ви вже майстер по зароблянню грошей. Нехай все хороше. І дивіться, шанси все-таки вам ідуть. Ще шанси нові на гроші. Отут, якщо і не вистачало грошей, або довго очікувати, то тут вони вже будуть. І шанси на нові надходження теж будуть. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.